Я вдихаю простір, я вдихаю ідеї, я видихаю сумніви, я відкриваюсь натхненню, я живу, я відчуваю, я готова творити, натхнення приходить тихо, як ранкове світло в моє вікно. Воно вже тут, в моєму серці, в моїх руках, у кожному подиху. Моє серце відкрите, мій розум ясний, моя енергія жива. Я дозволяю ідеям текти вільно, я в потоці натхнення, ідеї народжуються легко, світло веде мене, я творю з любов'ю, я довіряю своєму відчуттю, я слухаю голос душі, все потрібне приходить вчасно, все складається гармонійно. Мій шлях у творчості, мій стан у свободі, моє натхнення безмежне, я в потоці, я на своєму місці. Я створюю, я проявляю, я втілюю думки в реальність, я натхнена, я наповнена, я дозволяю собі сяяти. Мій творчий потік стабільний, моя енергія чиста. Я з довірою йду своїм шляхом. Я вдячна натхненню, я вдячна собі, я живу у творчому потоці. Натхнення завжди зі мною.